Давайте сьогодні поговоримо про таке мега важливе вміння, як вміння говорити «ні». Чому дуже важливо вміти говорити «ні», що це взагалі таке і як навчитися, про це в сьогоднішньому відео. Підписуйтеся, ставте лайк і давайте поговоримо. Що ж, багато людей не вміють говорити «ні», не можуть говорити «ні», тому що чогось бояться. А чого саме можуть люди боятися? Наприклад, бояться бути поганими. Наприклад, бояться, що їх насварять, що на них образяться. Так? Це все йде родом з дитинства. Чому це йде родом з дитинства? Тому що в дитинстві, коли дітки починають в три роки проявляти свою самостійність, з трьох років, так, і далі, починають проявляти свою самостійність, інколи, а можливо навіть часто, батьки цю самостійність, як сказати, призупиняють, прикривають, забороняють з огляду на свої певні причини, так, які вони вважають правильними. І також, коли дитина росте, батьки зі своїх внутрішніх причин дуже часто, коли дитина відмовляє батькам, батьки себе поводять так, що дитина відчуває себе поганою в цей момент. Для дитини це найгірше з усього, що може бути, відчувати себе поганою. Тому що дитина не вміє ще керувати своїми відчуттями, емоціями, вона не розуміє, як побудований світ, в принципі, так? І для дитини це найгірше, коли вона залишається сама без батьків, але ми сьогодні не про це говоримо, а ми говоримо про цю сторону, коли дитина відчуває себе поганою. Е, і ось, власне, якщо таких ситуацій було в дитинстві багато в людини, або, можливо, було небагато, але вони були сильно емоційні, така людина, коли виростає, вона починає боятися говорити «ні». І, знаєте, це страх цей, він несвідомий абсолютно, він підсвідомий. Тобто людина не розуміє, що вона боїться відмовити.
І що тоді відбувається? Якщо людина боїться відмовляти, то вона починає жити не своє життя. Давайте, якщо так, щоб простіше було зрозуміло, так? Така людина починає робити для інших щось і стільки, скільки хочуть інші. І в цей час вона не робить для себе, в цей час вона не робить свої справи, в цей час вона не робить свої плани, ті, які вона собі запланувала. І таким чином людина починає жити інше життя іншої людини, не своє. Ну, давайте на прикладі. Наприклад, ви хочете випити чаю або кави, але вам дзвонить ваша колега і просить їй там допомогти щось там зробити, не знаю, в електронній пошті відправити щось. І ви все кидаєте, всі свої чаї і кави, і починаєте робити щось для неї. Або дзвонить не колега, а дзвонить мама, чи тато, чи сестра, чи брат, абсолютно будь-хто. І ви все кидаєте свої справи і робите для інших. І таким чином ви починаєте жити не своє життя. Це може відбуватися взагалі ще з дитинства і може так і тягнутися в, в доросле життя аж до того моменту, допоки ви це не усвідомите, не зрозумієте і не почнете робити по-іншому. Що тягне за собою, коли ви не можете говорити «ні»? Це тягне за собою підйом дуже сильний внутрішньої агресії і, можливо, навіть самоагресії, тобто агресії до себе. Тобто ця агресія, яка у вас піднімається тоді, коли ви не говорите «ні» іншим людям, вона руйнує вас зсередини, ця агресія, і крім того, вона може виливатися на інших людей. Давайте ще раз на прикладі. Ви собі запланували якусь справу, і тут вам дзвонить мама, тато чи сестра, давайте, вам дзвонить хтось і просить вас про допомогу. Ви не відмовляєте, а берете це і робите. І при цьому ви відчуваєте злість. Якщо у вас таке часто буває, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. І ось, власне, ця злість, вона потім не дає вам рухатися далі. Дивіться, це все відбувається підсвідомо. Але коли ви починаєте це розуміти, це виходить на рівень свідомості, і ви цим вже тоді можете керувати.
Ви можете тоді керувати як своїми діями, так, відповідно, своїми почуттями. Чому ви можете керувати? Тому що якщо ви почнете керувати своєю дією і скажете «Ні, вибач, зараз я не можу», або я можу пізніше, або я можу завтра, або я можу через годину, або я взагалі не можу тобі це допомогти, так? Відповідно, ви в цей момент вже не будете відчувати цієї агресії. Розумієте? І таким чином у вас не буде підніматися оця от внутрішня агресія, оця от злість. От можете себе проаналізувати, як часто ви злитесь і не розумієте, в чому справа. Як часто у вас піднімається злість, яку ви зриваєте на дітях, наприклад, на своїх, або м, там абсолютно на будь-чому, може навіть і на собі. Може, ви навіть себе настільки в своїй голові і в своїх емоціях настільки принижуєте і не можете, і ви не розумієте, чому. Ну, звичайно, ви не розумієте, тому що ви, тому що ви в цій схемі знаходитесь. А якщо ви вийдете з неї, з цієї схеми, і побачите, що ви не відмовили на цей телефонний дзвінок, попри те, що ви не хотіли цього робити, попри те, що ви мали свої справи. І ви тоді зрозумієте і усвідомите, що о, так, ось де моя злість, ось де, ось де причина моєї злості. І все, ви, ви перестаєте це робити, і вашу злість як рукою знімає. Е, окрім того, дивіться, якщо, наприклад, людина дуже довго не дозволяє собі говорити «ні», можуть утворюватися психосоматичні хвороби. Що це таке? В принципі, всі хвороби психосоматичні, тобто всі хвороби – це є наслідок нашого, наших думок і відчуттів, і поведінки. Так? Але ось, наприклад, якщо взяти до уваги блокування своїх, так, блокування своїх дій, своїх потягів, з'являються дуже часто застійні процеси в жовчному. Можете собі так само провести паралелі. Також, відповідно, коли, коли людина собі блокує, так, людина хоче сказати «ні», вона це блокує, і з'являються застійні процеси в жовчному.
З'являються запальні процеси в жовчному, тому що заблокований гнів, тому що оцей гнів, він піднімається не тоді, коли він потрібен, а він піднімається як наслідок того, що людина робить не так, неправильно, не по своїх бажаннях. От він піднімається як наслідок в тілі, як підказка про те, що людина робить не те, що хоче. Бо зараз, наприклад, ви хочете попити смачного, там, смачного чаю чи смачної кави. А попри це, ви це не робите, тому що вас попросили е, там щось інше зробити. І таким чином, ви мало того, що ви своє життя не живете, тобто ви не реалізовуєтеся в своєму житті, тобто ви не є своєю енергією в своєму житті, то попри те, що у вас піднімається злість і агресія, ваша поведінка стає неконтрольованою, ну, навіть так, не, давайте не будемо так говорити, стає м- агресивною і важко контрольованою, так? І крім того, у вас з'являються вже потім, як наслідок через певний час такої поведінки, як наслідок у вас з'являються психосоматичні хвороби. Тому вихід такий там, де ж і вхід. Тобто навчитися говорити «ні». Якщо в моменті важко навчитися, то дозволити собі потрошечки, по чуть-чуть відмовляти. Але дуже важливий момент – не переносити, не збивати трубку. Можливо, навіть деколи треба і збити, але суть в тому, що не обманом це робити, а говорити про те, що ви не можете це допомогти зробити, чи не можете взагалі це зробити. Тобто суть в тому, щоб бути абсолютно чесним і казати, що я це зробити не можу. Це дуже-дуже важливий момент, тому що важливо не уникати, власне, а йти в цю свою правду. В ту правду, що так, я це зараз не хочу чи не можу робити, чи я це взагалі не хочу чи не можу робити. Повторю ще раз. Якщо спочатку вам це буде робити важко, так, спочатку може бути важко, навіть не може бути, а це точно спочатку важко робити, тому що є певні важкі прожиті ситуації колись в дитинстві, колись в минулому, коли ви відмовляли і ви за це почували себе поганим. Але, ну, дороги лише тут дві. Або говорити «ні», навчитися, або йти далі, робити все для всіх, не жити своє життя, отримувати психосоматику і не отримувати своїх результатів, тих, яких ви хочете, так? Тому, якщо ви все ж таки наважитеся піти в те, щоб навчитися говорити «ні», то пробувати потрошечки. Тобто не заставляти себе зразу, наприклад, тій людині, якій вам найважче відмовляти, не відмовляти їй одразу там сильно багато, а потрошки, по чуть-чуть, щоб вам не було дуже сильно дискомфортно. Бувають такі моменти, що людині ну прям дуже сильно дискомфортно. І людина все ж таки не може в це піти. Тоді обов'язково варто з цим звернутися до психолога. Не обов'язково до мене, а абсолютно до будь-якого психолога, який вам імпонує, з яким вам хочеться поспілкуватися, від якого вам хочеться отримати допомогу, так, якому ви довіряєте. І тоді обов'язково звернутися з цим запитом до психолога, тому що якщо ви не можете все ж таки піти в ці свої відчуття, значить у вас там є така біль, з якою вам страшно або важко е, зіштовхнутися знову. Так? Це не якась нова біль, а це та біль, яка вже, яка вже була у вами пережита десь колись. І, власне, психолог вам допоможе впоратися з цією біллю, пройти крізь неї і навчитися все ж говорити «ні» для того, щоб жити своє найкраще життя. До зустрічі!